Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про Україну. Це наша держава, наша ненька, це батьківська земля, наш рідний край, державними символами якої є державний гімн України, державний герб України та державний прапор України. Нам слід дуже шанобливо ставитись до усіх державних символів України, вставати, коли звучить гімн, шанувати герб та прапор. Сьогодні, 23 серпня, українці відзначають День Державного прапора України. Тож прослухайте вірш Наталки Поклад «Синьо-жовтий прапор України». Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ, і вільний, і щасливий. Прапор, як святиню, любі діти, треба шанувати й боронити. Прапор – символ нашої держави. Він для всіх ознака сили й слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Діти, а ви вдома маєте прапор рідної держави? Тож не забувайте шанувати його та оберігати. Бувайте, карапузики! До нових цікавих зустрічей!